В 1711 році на самому кінці Уолл-стріт в Нью-Йорку відкрили ринок рабів. Просто в центрі міста людей продавали з аукціону. 2 століття по тому ті самі вулиці стали епіцентром фінансового обвалу. Чорний четвер 1929 року запустив Велику депресію. Ви коли-небудь замислювались, як так сталося історично, що сьогодні ваша зарплата, кредит чи курс гривні залежать більше не від уряду, а від волі трейдерів на Уолл-стріт? В цьому відео ми розкажемо історію, яка почалась з дерев'яного паркану і закінчилась контролем над цілим світом. Але перед тим, як завжди нагадуємо, поставте вподобайку, підпишіться на канал та залиште свій коментар під цим відео. А ми починаємо. Ще у другому столітті нашої ери, коли Римська імперія сягнула свого піку, торгівля охопила весь Середземноморський регіон, аж до Китаю. Саме тоді купці з різних країн зрозуміли, щоб заробляти, не обов'язково обмінюватись товарами фізично, достатньо домовитись про поставку в майбутньому. Так з'явились перші прообрази ф'ючерсів, контрактів, які пізніше стануть основою біржової торгівлі. Середньовічні міста Європи підхопили цю ідею. І вже в середині 13 століття в Брюге купець Роберт ван дер Бурсе побудував готель із великою залою для зустрічей, куди сходились торгівці з усього світу. В 1285 році цей будинок став першим відомим місцем біржових торгів. І саме від прізвища ван дер Бурсе походить слово «біржа». Але справжній прорив стався в 1531 році в Антверпені, де збудували перше в світі спеціальне приміщення для біржової торгівлі. Над входом висів напис «Для торгових людей всіх країн та народів». Тут вперше почали торгувати не лише товарами, а й цінними паперами та обіцянками прибутку. Що цікаво, у 16 столітті передбачення астрологів вважали цілком серйозною інформацією при ухваленні інвестиційних рішень. Але навіть перша біржа не уникнула кризи. В середині 16 століття королі Франції та Іспанії оголосили банкрутство. Почалась паніка. Інвестори кинулись продавати облігації. Антверпенська біржа не витримала, місто розгромив іспанський герцог Альба. Тим часом Англія та Голландія йшли власними шляхами великої торгівлі. Початок 17 століття. Європа жадібно ділить світ. Іспанці вивозять золото з Америки, португальці контролюють Індію, а Нідерланди та Англія створюють власні приватні імперії. У 1600 році британці засновують British East India Company. Більш детально про історію Британії дивіться на нашому каналі за посиланням зверху.
Після заснування British East India Company в 1602 році Нідерланди теж утворили об'єднану Ост-Індську компанію Verenigde Oost-Indische Compagnie або ВОК з монополією на торгівельні маршрути Азії. Це не просто компанія, це справжній фінансовий звір з армією, флотом, правом карбувати монети та навіть укладати міжнародні договори. Головна інновація ВОК в порівнянні з Ост-Індською британською компанією – це акції. Їх може купити будь-хто, вони дають прибуток у 18% і торгуються на спеціальній біржі в Амстердамі. Так народжується фондовий ринок, і разом з ним народжується епоха інвесторів. Амстердам стрімко стає світовою фінансовою столицею. Саме його біржа, заснована в 1612 році, вважається найстарішою з тих, що діють досі. Банкіри звідси фінансують навіть війни. Шведський король Густав Адольф бере кредит саме тут, щоб втрутитись у 30-літню війну. Та ось парадокс. Перша справжня біржа світу вперше дає збій через квіти. В 1630-х роках Нідерланди охоплює тюльпаноманія. Луковиці квітів стають біржовим товаром, їх продають, перепродають, створюють ф'ючерси. Деякі сорти коштують як будинок. Люди продають ферми, аби вкластись у тюльпани. І, як це часто буває, мода минає. Весна 1637 року. Ціни обвалюються, торговці банкрутують, Амстердам занурюється в паніку. Це перша біржова бульбашка в історії і перший приклад того, як ринки падають від людської жадібності. Але паралельно Голландія шукає нові ринки та розширює свою географію. У 1609 році ВОК фінансує експедицію Генрі Гудзона. Він шукає шлях до Азії, але натомість знаходить величезну річку, яка отримала його ім'я Гудзон. І саме тут, на березі Атлантики, нідерландці вирішують закріпитися. І в 1624 році голландці засновують колонію Нова Нідерландія. Ще через 2 роки вони купують острів Манхеттен у місцевого племені індіанців Ленапе за 60 гульденів. Це близько 24 доларів. Купівля століття, залежно з якої сторони подивитись. Але це ще не Нью-Йорк. Це торговий аванпост, порт, митниця, склад і, звісно ж, біржа. Колонія працює як філія ВОК. Прибутки йдуть акціонерам в Амстердамі, а роботу виконують раби з Африки, яких доставляє західно-індська компанія ВІК. 1653 рік. Губернатор Пітер Стювесант наказує звести дерев'яну стіну з гострих палісадів, щоб захистити колонію від індіанців та британців. Фінансували мур 43 найбагатші жителі колонії, а будували раби. Так народжується вулиця Стіни або Волл-стріт. Але ця оборона виявилась недовговічною.
Вже в 1664 році британський флот захоплює колонію без жодного пострілу. Новий Амстердам перейменовують у Нью-Йорк на честь герцога Йоркського, брата короля Карла II. Стіна зникає, але назва залишається. Століття по тому Нью-Йорк процвітав як торгова гавань, але й базувався на рабстві. Історики кажуть, що Уолл-стріт XVIII століття служила одночасно ринком рабів та місцем торгівлі цінними паперами. В 1711 році міська влада відкрила Міл-маркет на перетині Уолл-стріт та Уотер-стріт для купівлі-продажу рабів та найму їх до роботи. Посеред Манхеттену стояли табори аукціонерів рабів, а далі починалась біржова лавка. Багатії Нового Амстердаму зводили свої імперії на фундаменті рабської праці. Джон Джейкоб Астор, один із найзаможніших торговців південного Манхеттена, збагатився на торгівлі хутром та чаєм, а також на так званому відбілюванні доходів від продажу бавовни, товару, тісно пов'язаного з плантаційним рабством. Інший приклад – бостонський банкір Мозес Тейлор, який фінансував нелегальні китобійні рейси та експедиції, що привозили рабів. Його офіс на 55-й Південній стріт став згодом базою для створення Citibank, а його статки за сучасними оцінками перевищили 44 мільярди доларів. Схожу роль відігравали й династії на кшталт Морганів. JP Morgan Chase, нащадок банківської імперії Морган, офіційно визнав, що його попередники брали рабів у заставу під іпотечні кредити і в результаті володіли сотнями людей як власністю. У 1792 році на уламках плантаційної економіки почався найгучніший фінансовий крок – угоди біля дерева Бутонвуда, що заклали основу Нью-Йоркської фондової біржі. Учасники підпису – брокери та банкіри. Багато з них були задіяні в торгівлі рабською продукцією, бавовною, цукром та страхуванням вантажів. Таким чином, перша формальна біржа Сполучених Штатів Америки з'явилась буквально в тіні рабського ринку. Після завершення громадянської війни та скасування рабства 13-та поправка до Конституції Сполучених Штатів Америки 1865 року ринок рабів в Нью-Йорку остаточно припинив існування. Більш детально про історію 13-ї поправки дивіться відео на нашому каналі за посиланням зверху. Уолл-стріт, яка з 18 століття поєднувала собі біржу та місце купівлі-продажу рабів, остаточно перетворилась на виключно фінансовий центр. Скасування рабства не зупинило розвиток Уолл-стріт. Навпаки, звільнені ресурси та нові виклики індустріалізації сприяли подальшому зростанню ринку та капіталу. В 1889 році виходить газета The Wall Street Journal. Вона швидко становиться найпопулярнішою та найвпливовішою фінансовою газетою свого часу. Її публікації формували настрої інвесторів, а сама Уолл-стріт остаточно закріпилась як головна адреса ділового життя Сполучених Штатів Америки та всього світу.
1920-ті роки – золота епоха американської мрії. Всі вірили, що багатство – це лише питання правильного вкладу. І Уолл-стріт став саме тим місцем, де ця мрія ніби ставала реальністю. Люди в буквальному сенсі брали кредити та закладали будинки, щоб купити акції. Чому? Бо всі навколо переконували, акції завжди ростуть. Газети вихваляли успіхи біржі. Банки без вагань видавали позики навіть тим, хто ледь зводив кінці з кінцями. Це вже була не економіка, а азартна гра національного масштабу. І на цьому полі спекуляцій виростали свої герої. Джесі Лівермор, якого називали хлопцем із плунжером, став легендою, граючи на падінні ринку. А Чарльз Мітчелл, голова банку National City, щедро роздавав кредити на купівлю акцій. Його щедрість стала причиною величезної біржової бульбашки. Сенатор Картер Глас пізніше заявив, Мітчелл більше, ніж будь-хто інший, відповідальний за цей крах. Та найбільш цинічним став вчинок Альберта Вігіна, голови Chase National Bank. Публічно його банк обіцяв підтримати ринок, скуповуючи акції, а за кулісами сам Вігін продав у шорт 42 тисячі акцій власного банку і заробив понад 4 мільйони доларів на падінні. Його обман вразив навіть Конгрес. Проти Вігіна ухвалили спеціальний закон, щоб такого більше не повторилося. Були і справжні трагедії, одна з яких розгорнулась 24 жовтня 1929 року, в день, який увійшов в історію як «Чорний четвер». Біржа обвалилась, сотні тисяч людей втратили все за лічені дні. Люди, які ще вчора були мільйонерами, сьогодні стояли в чергах за хлібом. В Нью-Йорку кількість самогубств зросла настільки, що на вікнах хмарочосів почали встановлювати грати. Так завершилась ілюзія нескінченного зростання. Так почалась ВеликаДепресія, економічна катастрофа, яка тривала майже десятиліття. Фондові ринки – це кровоносна система сучасної економіки, а Уолл-стріт – її серце. Коли натискають «продати» в Нью-Йорку, це відлунює по всьому світу, від Бангладеша до Уганди. Ніхто не застрахований. Сьогодні глобальні корпорації контролюють не президенти, а великі інвестиційні фонди. Наприклад, BlackRock, Vanguard та State Street. Трійка, що оперує трильйонами доларів. Їхні менеджери вирішують, що буде з ринками, з компаніями та з вами. Гравці змінились, правила – ні. Жадоба, ризик, обіцянки прибутку ті самі, що й 100 років тому. У 2008 році ми вже чули, що все під контролем. У 2020-му теж. Але чи дійсно світ чогось навчився?